Мир.
А тепер давайте про погане ще поговоримо. Якщо ми припустимо, що за місяць, два, півроку буде мирне соглашення якесь або мирна угода, та, то що означає? Ну, насправді, от зараз вони ходять по таборах, по санаторіях, по школах, мирне время не для мене, вони вчаться розбирати автомати, тобто там все дуже-дуже вже налаштовано, і воно прям потужно працює. То що означає, що ці діти, яким сьогодні там 6, 7, 8 років,
Та нічого, бери 16, це якраз те, що треба.
підростуть. Ну, тобто
Це значить, що через 6 років це якраз.
Але вони в їх експозиції і діти 7-8 років. Тобто оця мала школота, так само вони до них ходять. І це означає, що окей, буде хвиля там і 16, ото вони попідростають, а далі буде інші хвилі. Куди вони підуть? В Україну чи в Балтійські країни, чи куди вони там далі підуть?
Ну, це запитання, у всьому винен Путін, росіяни не винні.
Це заготовка, пробачте, м'яса. І вона прям так і виглядає, от як хамон. Перепрошую за цинізм, але ну або добре, давайте збавимо, ну там як пляшки вина. От люди виростили виноград, і вони знають, що в них там зараз 25 рік, а у них там воно скільки?
Відкоркуємо.
Да, мають 2 роки настояти. От в 2027 році в них буде там 500 тисяч пляшок вина цього врожаю. І так люди і живуть. Або віскі. Ми ж п'ємо, коли там п'є людина віскі, там 15 років витримки. Це значить, що 15 років назад заготували це все.
Ну і це юнармія, яка що тут не звучала, але яка
Отак воно. Так. Ну, от, тобто
Так от для мене це означає, що вони прийдуть, що
скелет цього.
вони готують.
умовно якісь інші діти прийдуть вбивати мою надію там за 5, 10, 12 років, тому що вони роблять все для того, щоб готувати цих людей, які з радістю візьмуть зброю, які з радістю підуть щось десь захищати. Ну, тобто це їх інвестиція насправді. І це потужна інвестиція.
Я от тебе слухаю, і я просто паралельно роблю дослідження по українській освіті, по медіаграмотності в українських школах, і в тому числі ось ці всі уроки по патріотизму і так далі. І скільки там пробілин, які треба вдосконалювати, щоб хоч якось це працювало на результат. І коли я оце чергове чую, що це абсолютно на іншому рівні робиться в Росії, то в мене виникає запитання: окей, а хто, крім Пласту і ще якихось там організацій, які зараз виховують молоде покоління, зможе протистояти оцій махіні, яку формує юнармія, яку формують в цих таборах і так далі? Тут нам потрібно, мені здається, якийсь трошки SOS кричати, що наше покоління треба аналогічно готувати для захисту, не для агресії, але для патріотичного виховання і захисту.
Це правда. У нас тут, ну, на мою думку, в нас тут є великі прогалини, і нам треба думати, причому на державному системному рівні.
До речі,
І це не означає, що наших дітей треба там готувати брати автомати. Та? Це означає, що наших дітей треба все ж таки давати їм можливість протистояти цій пропаганді. Тому що, ну, все одно ми відрізаємося від цього інформаційного простору, але він все одно сюди лізе через Моргенштернів, через російськомовне тіктоки, російськомовне середовище в садах, в школах і так далі.
Через тіктоки і так далі. Та.
Тому що я не буду тут Да, кудись в цей бік заходити, але це все зрозуміло. І нам треба ці осередки, які б, скажімо так, ці наші внутрішні настрої патріотичні укріплювали би. І були б такими, ну, не знаю, там, осередками підтримки один одного для тих самих батьків, для дітей. Це важливо.
Для тої ж глорифікації героїв.
У нас як історія вся ця про пропаганду, вона так трошки випадає з поля зору, що психологія – це про хороше, про психічне здоров'я, про лікування від проблеми травм. Так і тут це так само, ну, завжди воно кудись вилітає через, я не знаю, які причини. Але да, це точно те, над чим нам треба думати. Це моя суб'єктивна думка.
<clears throat>